З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі тримали ворожу навалу герої із Азовсталі? Зламавши війни канони, тримали, що було сили, Азовського гарнізону відважні внуки Атіли. Поклали і тіло, і душу, ви всі на вівтар свободи, де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви стражі людського роду. З якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи в країни сторінка нова історії нашої віха. Мужні хлопці з Азову, незламні солдати морпіхи.